Такий парканчик метрів 4-5, за який не заглянеш, навіть якщо дуже підскочиш, як правило, означає, там зачаївся черговий палацик. І належить він теж, як правило, чиновникові, який за декларацією буквально перебивається з хліба на воду. Максимум, про що повідомляє, це свою невелику зарплату, якої навіть на такий паркан не вистачить. Але є у нас чудова техніка. І ми зараз спробуємо запустити цей дрон. І добре все роздивимося, хоча роздивлятися насправді могли і раніше, правда, Стас?
Так.
Це Стас Ясинський, він зараз спробує цей дрон не розбити. Але що ж змінилося? Чому тепер тим, хто живе за такими парканами, має бути страшно від нашої цікавості?
Бо тепер викривачем може стати кожен із нас. Для цього навіть зовсім не потрібен дрон, он як добре полетів.
Та високо.
Достатньо жити поруч із сусідом-корупціонером і не полінуватися порівняти те, що ви бачите, із його електронною декларацією. Доступ має кожен із нас, тож тепер можна не просто нарікати, а й спробувати зупинити тих, хто краде наші гроші. За цим парканом армія, проти якої виявилися безсилими революції. Чиновники, прокурори, судді. Багато хто із них настільки повірив у власну безкарність, що навіть не намагається ховати статки. Вони живуть краще, ніж європейські мільйонери, але при цьому в документах настільки бідні, що потребують матеріальної допомоги від держави. Це елітне закрите селище Совіньйон під Одесою. Це будинок судді Людмили Салтан. На сайтах нерухомості подібні коштують від 6 мільйонів гривень. А це декларація судді за 14 рік.
В її декларації не вказано жодного члена родини. А отже, будинок квадратурою 394 квадратні метри, квартира в Одесі і Touareg, Volkswagen Touareg 2012 року вона забула і купила на свою власну заробітну плату судді, яка складає 202 тисячі гривень. І це є єдиним її доходом, який зазначено в декларації.
При всьому своєму багатстві суддя Салтан зазначила в декларації матеріальну допомогу від держави. В цьому селищі під Одесою активісти знайшли будинки ще мінімум 4 суддів. Робота громадських активістів стала набагато простішою після запуску цього сайту. До кінця жовтня тут повинні з'явитися докладні декларації 50 тисяч чиновників. Читати їх ніби розплутувати ниточки багатоходового детективу. В деклараціях чиновники повинні вказати все від власної нерухомості до збережень у готівці. Через кілька годин роботи з експертами ми робимо відкриття, що приголомшило всіх. А тим часом ось простий рецепт для кожного з вас. Якщо ви знаєте чиновника, що живе не за статками, лишається знайти його декларацію на сайті Національного агентства запобігання корупції.
Тут земельна ділянка якась є, ще одна земельна ділянка, житловий будинок.
Інформацію в декларації можна перевірити самому за чотирма відкритими реєстрами. Земельні ділянки чиновника обов'язково помічені у відкритій кадастровій карті. Ця ж ділянка, ще квартири, будинки у Державному реєстрі прав на нерухоме майно. Користування ним поки що платне. Перевірити одну особу коштує 20 гривень. Є ще реєстри транспортних засобів та юридичних осіб.
Ми порахували, що якщо нам треба буде перевірити тільки через реєстр нерухомості, тільки через один реєстр нерухомості Мін'юсту, всі 50 тисяч посадовців, які мають подати декларацію до кінця жовтня, то нам треба буде мільйон гривень. Мільйон.
Тому активісти просять Мін'юст зробити реєстри безкоштовними, а громадян активніше брати на себе контроль за чиновниками. Після перевірки саме вам стане очевидно: цей автомобіль, цей будинок, ця земельна ділянка не задекларовані, і повідомити про це активістам. Перевіркою декларацій повинні займатися в Національному агентстві з запобігання корупції. Проте я побачив, тут ще майже нічого не готово до великої роботи.
Це умови, в яких працює відділ захисту інформації.
А де ваші комп'ютери? Оце от все?
Оце все на сьогоднішній день.
Усе в процесі становлення. Тендерів на техніку ще не було, а на 200 працівників аж 50 комп'ютерів, та й ті не дали спонсори. Тим часом керівниця НАЗК Наталя Корчик прямо при нас завершує заповнення власної декларації на комп'ютері секретарки.
От я вказала тих членів сім'ї, з якими я веду спільне господарство. І ви не знімайте, бо тому що тут інформація персональними даними.
У НАЗК обіцяють, система електронних декларацій буде покращуватися.
Сам факт, що в систему подаються декларації, означає, що в цю систему починають вірити. І ті, хто подали декларацію, от не бояться висвітлювати свої статки. Це нормальний процес. Ну, це вже навіть свідченням того, що українські чиновники здобувають певну культуру.
Проте активісти твердять, чиновники найвищого рівня висвітлювати власні статки зовсім не хочуть.
Після розмови в будинку уряду з представниками одного з ключових міністерств я почув наступну тезу, що вони не подали є-декларування поголівно. І друга теза, яку я особисто чув, що їм зателефонували з НАЗК і сказали: не поспішайте, трошки згодом подамо всі.
Чому потрібно зачекати? Відповідь очевидна. В парламенті йде робота над цілим рядом законопроєктів, автори яких хочуть або зробити електронні декларації таємними та відмінити кримінальну відповідальність за недостовірні відомості, Або просто дозволити через декларації легалізацію всіх капіталів при сплаті 5% податку.
Якщо ми не будемо звільняти від відповідальності, то зиск від цього декларування буде нульовий. Як ховали всі свої активи, так і будуть.
Ці декларації засекречені. Тобто ні ми, ні журналісти-розслідувачі, ні будь-хто в цій країні, крім податківців, не побачить цих декларацій. А це означає, що нашу роботу можна викинути на смітник, тому що будь-яке нововиявлене майно потім виявиться разово задекларованим, і ми ніколи цього не перевіримо.
Половину того, що ви сказали, ну, це є не так. Ви молода людина і маєте розуміти, як історію нашої країни.
Та поки декларації не засекретили, ми продовжуємо їх читати. Перші результати за кілька годин. Те, що ми знайшли, справжнє відкриття. Таємницю ховає малопомітна графа «Громадянство членів сімей декларантів». Виявляється, дружини та діти чиновників та суддів вже зробили крок в Євросоюз. От тільки у спосіб, якого не очікував ніхто.
Якщо конкретніше, то це країна Вануату. Українські чиновники вказали, що їхні дружина і чоловік є громадянами цієї заморської острівної держави в Тихому океані.
Дружина колишнього заступника голови Вищого спецсуду Євгена Літвінова – громадянка Вануату. Більше того, минулого року вона за декларацією продала там якусь нерухомість. Таке ж громадянство одразу в двох доньок судді Пологівського райсуду Якова Мосейка. Вануатками виявилися дружини голови Смілянської райдержадміністрації та навіть чиновника Міністерства юстиції.
На нашу думку, тут мова йде про приховування статків. Впродовж місяця Вануату видає вам громадянство країни з відсутністю більшості податків, з хорошою банківською системою, з можливістю сховати всі свої статки там, де українські правоохоронці вас не дістануть.
Вануату – це райські пляжі, офшор і безвізовий режим в одному пакеті. Архіпелаг з населенням 200 тисяч у Тихому океані. Летіти туди потрібно через Австралію. На спеціальних сайтах пишуть, кожен, хто набув громадянство цієї країни, у подарунок отримує офшорну компанію. Лише авіаквитки в обидва кінці для обох доньок судді Мосейка мали би коштувати не менше 270 тисяч гривень, а це на 30 тисяч більше, ніж річна зарплата судді Пологівського райсуду. Але для того, щоб отримати громадянство Вануату, замало туди прилетіти. В цій острівній державі діє спеціальна програма «Громадянство в обмін на інвестиції». Кожен бажаючий отримати паспорт Вануату повинен інвестувати в економіку держави 260 тисяч доларів. Українські чиновники без докору сумління інвестують мільйони доларів в економіку райських островів в Тихому океані. Власна економіка їх цікавить виключно як поле для викачування грошей з громадян України. Станіслав Ясинський, Денис Савченко, ТСН Тиждень, 1+1.